Люба глядачка, я не знаю, хто ти і яким чином до тебе потрапило це відео або випуск журналу. Однак, якщо ти все-таки дивишся це відео або читаєш цей журнал, значить, ти прагнеш саморозвитку і ти на правильному шляху. Цей випуск журналу Wikinews присвячений саме жіночому саморозвитку. Читаючи цей журнал або переглядаючи вебінар, ти знайдеш не тільки корисні поради для свого саморозвитку, але й мотивацію та натхнення працювати над собою. Відразу хочу наголосити на тому, що від того, що ти прочитаєш увесь журнал чи переглянеш усі відео у цьому вебінарі, твоє життя не зміниться. Зміни прийдуть тільки тоді, коли ти почнеш діяти. У цьому випуску ти знайдеш корисні поради для свого розвитку і разом зі мною станеш кращою версією себе. Якщо ти справді бажаєш розвиватися, будь готова працювати над собою. Це буде твій особистий розвиток від нуля до значного успіху. В цьому випуску для тебе зібрала не лише журналістські матеріали та й відео, але й етапи, системи, схеми та графіки, а також корисні подарунки, словом, все, що знадобиться тобі для саморозвитку.
Я навчу тебе бути різною, але все ж залишатися собою. Цей випуск заряджений енергією та любов'ю усіх, хто над ним працював. Я пройшла вже початкові етапи розвитку, і я готова поділитися ними з тобою. Просто працюй над собою, повір у себе і ніколи не здавайся. Дерзай, крихітко, вийшло в мене, вийде і в тебе.
Ну, а ми поки розпочинаємо вже довгоочікувану презентацію журналу Wikinews. Нагадаю, що це друга презентація журналу. Перша відбувалася у Вінниці 2019 року, і перший випуск журналу був присвячений загальному саморозвитку. І так, саме з тих пір я працюю над жіночим саморозвитком. Ви не уявляєте, скільки роботи було вкладено в цей журнал, і скільки цінностей і різних класних порад, яких я спробувала на собі протягом цих років. Як бачите, результат буде у вас не відразу. Ну, а ми розпочинаємо. Журнал по жіночому саморозвитку складається з 50 сторінок, на яких розташовані 10 рубрик. Це саморозвиток, успіх, жінка, дім, догляд, спорт, психологія, стиль, естетика та релакс. У кінці журналу є наявні планери на день, тиждень, місяць і рік. Їх можна також придбати окремо. І чек-листи по різних темах, які ви зустрінете в журналі. Як журнал, так і чек-листи, так і планери можна замовити окремо на нашому інстаграмі vika_wikinews.
Отже, друзі, переходимо до самого журналу вже нарешті. Ось так саме виглядає наша обкладинка.
Тут 5 чек-листів йде у подарунок, але також йдуть і планери. На першій же сторінці нас зустрічає слово від редактора. І нас зустрічає перша рубрика, це рубрика «Саморозвиток», і в ній є такі матеріали, як «Для чого тобі саморозвиток» і «Якщо я не хочу розвиватися». Протягом усього журналу вас будуть зустрічати ось такі рожеві рамочки. Це цитати, афоризми та вислови відомих людей, що стосовно тематики, яку ми відкриваємо в журналі. Також є матеріали «Жіночий саморозвиток», також до них цитата. І наступна рубрика в нас «Успіх», і в ній такі є матеріали, як тайм-менеджмент та все про нього. Саме тут є наші планери, щоб засвоїти більше тему тайм-менеджменту і навчитися планувати свій день, тиждень, місяць та навіть рік. Успішна жінка. Також є цитата від Майкла Джордан. І є рекламка чек-листу, який ви можете знайти на кінцевих сторінках журналу. Чек-лист до успіху, тобто як стати успішною. Тобто одна тема, один чек-лист. Наступна рубрика, вона основна у цьому журналі, це рубрика «Жінка». І тут є такі матеріали, як стати that girl та чи потрібно. Також є цитата «Жіноча енергетика та все про неї». І головне питання кожної жінки – як полюбити себе. І також є чек-лист по темі «Як полюбити себе» і ще декілька цитат. Наступна рубрика в нас «Догляд». Тут є такі матеріали, як «Краса раз і назавжди», «Догляд за обличчям», «Догляд за волоссям» і, знову ж таки, чек-лист, який дає вам систему догляду за собою, щоб ви жоден пункт не пропустили у своїй щоденній рутині. Наступна рубрика в нас «Дім». І багато хто скаже, що ця тема жодним чином не відноситься до жіночого саморозвитку, але давайте будемо відвертими, навіть найуспішніша бізнес-леді, вона якось вирішує питання свого комфортного дому, неважливо, чи прибирає вона сама, чи наймає прибиральницю. Але тут ми все-таки схиляємося до думки, що твій дім – це твоя фортеця, і він в твоїх руках. І як поєднувати роботу, сім'ю та догляд за нашою оселею. І тут є такі матеріали, як правила ідеального дому, домашній аромат, Все в порядку або методи прибирання. І, звісно, є чек-лист по прибиранню. Наступна рубрика – це спорт. Взагалі, я вважаю, що будь-який саморозвиток без спорту просто неможливий. Спорт дає нам мотивацію, і коли ми займаємося спортом, ми замислюємося над тим, хто ти є, що ти можеш, і нас це надихає. Ну, принаймні, мене точно. Тут є такі матеріали, як стати фітоняшкою, є цитата. Поговоримо про жіночий спорт, як позбутися висячого животика. Знову ж таки, цитата є. І наступна рубрика – це психологія. І цю рубрику ми часто піднімали на нашому каналі YouTube Wikinews TV. І ви зустрічали вже такі тематики, як тягнемо самооцінку за вуха, як припинити соромитися. І, звісно, знову ж таки, цитата. Далі в нас йде рубрика «Стиль», і тут такі матеріали, як «Зазирни у свій гардероб», цитата, «Відправляємось на шопінг», що означає мати добрий смак. І наступна вже кінцева рубрика, у нас йдуть дві кінцеві рубрики, це естетика та релакс. Це просто рубрика для насолоди, і в цій рубриці більше буде як мета цієї рубрики надихнути картинками. Те ж саме, що ми завжди робимо у Пінтересті, в Інстаграмі, коли ми просто сидимо в інтернеті і думаємо, так, все, мені потрібно діяти, щоб в мене була така сама картинка, і ми якраз про це поговоримо. Створюємо красу навколо себе, розвиваємо в собі естета. Тут така сторінка виділена саме для естетики і для вашого натхнення з такими надихаючими цитатами. І остання рубрика журналу – це рубрика «Релакс». В ній є такі матеріали, як дорогоцінний час на себе та де його знайти. Я знаю, це проблема багатьох жінок, і не тільки матерів, а це також і студенти, і підлітки. Ну, якось на все вистачає, але на себе часу не вистачає. Доволі така поширена проблема. Як розслабитися після робочого дня? Цитата. І мистецтво самотності. І тут у нас остання цитата, вона виділена жовтим кольором.
І далі в нас йде додаток до журналу, сюди входять усі планери, чек-листи, які ви зустрічали на сторінках журналу, тільки вони, звісно, тут вже в більшому уповненому екземплярі. І кінцеві сторінки журналу виділені для нотаток, тому що я впевнена, що кожен читач, який буде читати і працювати над цим журналом, він знайде, що собі занотувати. А заводити цілий блокнотик для 50 сторінок журналу, ну, якось трохи невигідно, тому я вирішила залишити декілька порожніх сторінок, щоб читачка могла записати для себе нотатки або свої висновки, які вона зробила від того чи іншого матеріалу. І ось у нас вже остання задня обкладинка, і тут є мій девіз «Змогла я, зможеш і ти». Отже, друзі, на цьому наша презентація журналу завершується. Я нагадаю, що чек-листи, планери можна придбати окремо від журналу, звертаючись на наш інстаграм vika_wikinews27. Посилання я залишу в описі відео. І сам журнал також можна придбати як в електронному, так і в друковому вигляді, також звертаючись за посиланням в інстаграм vika_wikinews27. Я дякую вам за перегляд, долучайтесь до нашого марафону і залишайтеся з Wikinews.